Капеланське благословіння на двадцять п'яте червня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь зійшов на гору і говорить учням своїм Нагорну проповідь. І ви знаєте, перші слова цієї проповіді я навіть не буду пересказувати, я їх просто прочитаю, бо вони дуже важливі. Він сказав учням: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть втішені. Блаженні голодні й спрагнені справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте, веселіться, бо нагорода, бо нагорода ваша велика на небі. Так, бо переслідували пророків, які були перед вами. Ви сіль землі. Коли сіль звітріє, чим її солоною зробити? Ні на що не придатна, хіба що викинути її геть, щоб топтали люди». Знаєте, якщо ми прочитаємо це ще раз, а потім ще раз, і подивимося, що для Господа нашого Бога блаженство, коли він, коли він теж може сказати, блаженні ці люди, а ми подивимося, а що вони виконують або ким вони стають, то ми зрозуміємо е, волю Божу. Волю Божу щодо мене. Ми думаємо дуже часто, а що таке воля Божа, як її розпізнати? А ви прочитайте заповіді блаженства і намагайтесь стани, стати блаженними. Пройдіть ці випробовування, і ці випробовування нас загортують, і ми наблизимося до блаженства. Бо саме на це ми покликані. І він в кінці каже, ви сіль землі. А що таке сіль? Сіль – це не їжа, сіль – це приправа до їжі. Коли її немає, все стає прісною і несмачною, і непридатною до їжі. А коли вона з'являється в, ну, в необхідному розмірі, в кількості, то вся їжа, яка б не була, вона перетворюється на дуже смачну і корисну. І коли учні перестають бути сіллю, тобто ми, то і вона викидається геть, тому що нікому не потрібна, тому що навіть на їжу не здатна.
І тоді ми можемо радіти, веселитися. Чому радіти, веселитися? Що ми не тому, що ми постраждали, або нас гнали, або ім'я наше е, занехтували, а тому, що ми пройшли це випробування і перемогли, і стали переможцями, і тому ми можемо радіти, веселитися. Бо ми, перейш... ми стали, пройшли ці заповіді блаженства і доторкнулися до блаженства. Бо Господь так любить, і Господь зрадів, що ми теж пройшли заповіді блаженства. А сіль, яка не потрібна, це, знаєте, дуже просто навести приклад в нашому війську, яка була до війни. Ви знаєте, коли я потрапив в чотирнадцятому році у військо, то я бачу багато військових професійних, які були професійні, але вони могли нами командувати, вони могли стріляти на полігонах, вони могли щось розгортати, щось там робити на полігонах. А коли прийшов час віддавати життя, то половина з тих військових збігли в госпіталя і на гражданку і звільнилися, бо вони не були нездатні захищати батьківщину. А половина тих, хто не проходили військове навчання, а то і більше, стали на захист і стали воїнами і захисниками. І ті, які збігли, хоч і називалися військовими, але не були захисниками. А ті, які не займалися, були, не були воїнами, але були би захисниками і стали ними. І це є сіль, яка не солона, і сіль, яка солона. І я нашій країні, кожному з наших українців бажаю стати учнем Господнім, який має ту солоність, яка прикрасить будь-яку приправу, навіть в ці важкі часи, коли йде війна. Амінь.